Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І тут у нас зараз буде відбуватись тароскоп, тобто прогноз на таро для козерогів на літо 2024 року. Нагадую, що прогноз загальний, щось, можливо, програється, щось ні. І для кожного по-різному, тому й читати буду карти в загальному, да, щоб кожний міг собі примінити, перенести на свою життєву ситуацію, на свої обставини. Прогноз бажано передивлятись, якщо він вам зрезонує, бо зараз у вас якби засвоїться, відкладеться тільки частина інформації. Бажано ще впродовж літа переглядати і в кінці, чому б ні, щоб зрозуміти, як це все програлося. Я це кажу не для кількості переглядів, я це кажу і в особистих прогнозах. До речі, звертайтесь, хто хоче особистий прогноз чи інший розклад, якщо вам резонує те, що я роблю. Ну, поїхали. Спочатку на оракулі українського роду дивимось загальні енергії, тенденції, уточнюємо, витягуємо загальну пораду і далі дивимося ще по основним життєвим сферам, тобто приватне життя і матеріальне фінанси. Фінанси, вибачте, теж з порадами. Все буде з порадами. То в яких енергіях загалом для вас, козероги, пройде це літо? Опа, циганка, не питай у ворожки за свою стежку. Ну, тут вже вам дають натяк, що скажуть не все, щось тут важливе. Ну, тобто, вже зрозуміло, що літо не буде таким от. Ну, все йде як було, нічого нового, нічого цікавого. Щось тут буде цікаве, але не хочуть карти вам все показувати, підказувати. І кажуть, дійсно, вам більше спиратись на себе і там за першої потреби не бігти до ворожки, да, до таролога. Все ж таки брати на себе в першу чергу відповідальність і планування, і все. І да, тут ще матиме значення, як ви прямо зараз сплануєте собі це літо. Да? Тут ще дно колоди натякає, що за вас інші не зроблять те, що можете зробити тільки ви. Ну, воно то взагалі завжди так, але бачите, вам прямо на цьому акцентують. Так що повністю максимально беріть своє життя в свої руки. Доля долею, карма кармою, але все ж таки людина сама бере курс, куди їй рухатись. От щось таке вам тут кажуть. Ну, давайте уточнимо. Ну, у вас кажуть, що у вас, в принципі, є все для того, щоб рухатись в бажаних напрямках у всьому, да, робити, там, прагнути до чогось більшого, пробувати свої сили, старатись. У вас, ну як, всі обставини навколо вас цьому сприяють. І тут якихось там перешкод на вашому шляху немає. Спирайтеся, головне, на себе, вірте в себе і задавайте собі правильні вектори. Загальна порада на все літо.
Постарайтеся бути в балансі. Чим більше ви в адекваті, в балансі, в гармонії, і все у вас на місцях, головне в голові, да, в першу чергу, тим краще все буде виходити. От як тільки відчуваєте, що попливла почва під ногами, земля, да, розвертайтеся обличчям до себе і повертайте себе в нормальний стан, від того буде залежати все. Тільки від вас, тільки від вашої збалансованості і раціональних дій, а також раціонального розподілення ресурсу, енергії, часу. Приватне життя. Порадує цього літа. Бачу багато свят, пікніків, зустрічей. І таке от воно буде наповнююче. От знаєте, буває, з кимось поїдеш, вибачте, на шашлик, прости господи, і повертаєшся прям втомлений і кажеш, блін, після такого відпочинку треба ще відпочинок. То тут не та історія. Отут якраз час такий наповнюючий, приємна компанія часто навколо, можливо, навіть нові друзі тут у вас з'являться, нові знайомі. Ну, якось тут класно, наповнюючи, на природі багато побуваєте, ну, от якось так. Можу бути не зовсім точною, оскільки вас багато, да, тут важко прям конкретні нюанси витягнути. Але в цілому приємно, наповнююче і навіть якось святково. Ну, от як щось будете прям святкувати цього літа. Порада в приватному житті. Четвірка кубків. Ага. Ну, вам треба, може, десь і шукати, чим себе порадувати і ким. Вас застерігають від стагнації. І ви повинні мати на увазі, що якщо там одні люди з вашого життя пішли, то значить інші прийдуть краще. Можливо, ви в якомусь сенсі переросли своє оточення, переросли тих, з ким ви дружите, спілкуєтесь, і вам вже потрібні інші люди. Отут така якась тема. От, я знаю, що козероги, вони такі трохи статичні і важкі на підйом, і іноді для них навіть позитивні зміни даються важко, коли щось старе заміняється на нове. Тут це стосується саме людей, оточення. Бо приватне життя, воно ж не тільки про любовне життя, це все приватне життя, всі ваші відносини з оточенням, з людьми, з друзями, близькими і так далі. То тут якась йде заміна, яка може вас трохи засмутити. Але якщо, я сказала, да, ще по трійці кубків, що нові друзі можуть з'явитися. Якщо пішли старі друзі, то з'являться нові. Розійшлися зі старим партнером, значить, має бути інший партнер. <clears throat> Партнерка, вибачте. Ну, і так далі. Теж намагайтеся бути легшими на підйом і, в принципі, навіть в побутовому значенні кудись кличуть, а вам оце ліньки. Да? Будьте легкими на підйом, це вам дуже багато дасть. Так, фінанси, сфера матеріального, роботи, заробітки. Тут показують сталий результат, але от якось в позитиві. От якщо у вас якісь матеріальні ситуації плавали, знаєте так, то пусто, то густо, да? Часом квасом, як моя мама каже, то тут якось устаканиться. О, от прям мені тут іде устаканиться. Не буде тут супер успіхів, о, ще й четвірка пентаклів. Прям супер ривку якогось я тут не бачу, але бачу, що Стабілізується. Стабілізується фінансове становище. Ну і це теж непогано, да? В принципі. Ну, не в мінус так точно. Порада в матеріальному. Все ретельно планувати. Прямо така от бухгалтерія мені тут пішла, це ж все ж королева мечів, хоч вона тут і Лада. Ну, Лада теж берегиня, не знаю, в якомусь сенсі домашнього очагу. Коротше, вам тут треба бути прагматичними, раціональними, спланованими, аналізувати свої трати, витрати, от якось, щоб все, знаєте, як годинник працювало чітко. Коротше, здоровий глузд, здоровий глузд, здоровий глузд. Раціональність і аналітика вам тут в поміч. Ну і наостанок хочеться вам ще щось сказати. Так, дивіться, особливо в фінансах, ну це завжди так, а у вашому випадку взагалі емоціям не місце. Тут, бачите, король, вибачте, лицар кубків ліг поряд з королевою мечів. Тобто робота – це всього лиш робота, гроші – це всього лиш гроші. І тоді воно буде ще краще. Тоді ще й бонуси плюшки якісь будуть. На тому все. Дякую за увагу. Нехай відіграється максимально в конструктив, в позитив. Приємного, теплого, радісного всім літа, щоб не відбувалось навколо. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.